Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні в мене на огляді товар, який не є тематикою мого каналу, але за всією ситуацією в Україні зараз такий товар якраз таки актуальний. Огляд зимових черевиків DEKABR. Так, черевики DEKABR приїхали в DEKABR. Починаємо. Отже, почну з вартості черевиків. Ціна на AliExpress становить приблизно тридцять-тридцять три долари. На розпродажі одинадцятого одинадцятого віддавали навіть за двадцять шість доларів. Вартує це на гривні приблизно тисячу-тисячу двісті гривень плюс-мінус, і скажу вам так, черевики такі класнючі. Якість на висоті, ціна гарна. Отже, матеріал підошви гума, верх, як заявлено, з натуральної коров'ячої шкіри. Хоча за такий прайс явно це не так, але матеріал тут добрий, як для такої ціни. Прошито все якісно, якихось зауважень на якість не маю. Матеріал підкладки плюш і всередині тепло та зручно. Шнурки якісні, одягаються на крючки та шнуруються. Розмір в мене дев'ять з половиною, китайський. Наш це сорок третій, який я брав для себе. Але як для мене це навіть з запасом. Хоча я вважаю, що краще взяти з запасом, ніж упритик, тим паче на зиму під теплий носок. Явно потрібно, щоб було вільне місце. Отже, ходити в черевиках зручно, тепло та не слизько. В мороз мінус п'ять градусів мені було ніштяк. Що ще казати, за ці кошти гарні, якісні та доступні черевики за свою ціну. Рекомендую. Посилання, де я купував, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, попереду тебе чекає багато цікавого контенту. Став вподобайку, пиши свої думки та пропозиції в коментарі, а також підпишись на всі мої телеграм-канали, там я багато цікавого публікую. Всі посилання ти знайдеш в описі під відео та реквізити для донатів також. Всім миру, слава Україні, ми переможемо, піс!